І тут я задумалася, невже не потрібно мій мільйон баночок лаків, якщо маєш такі наліпки? Невже не потрібно вчити стільки років, щоб так робити манікюр? Близько року я шукала цей геніальний винахід людства, і нарешті вони мені потрапили на очі. І як ви думаєте, де? Ну, звичайно, в Аврорі. Я вже до цього хотіла їх замовляти з AliExpress, але раз таке свято, то гріх вам не показати. Вибрала найкращий дизайн із усіх трьох, який там був, і буду зараз показувати вам. Оскільки наклеєчки сохнуть під ультрафіолетовим світлом, звичайно, щоб вони не засохли на сонці, їх помістили в чорний пакетик. Відразу помітно, що наклейки набагато товстіші за звичайні слайдери, а також мають дуже багато розмірів, тобто підійдуть як і на найбільший, так і на найменший. Але, звичайно, якщо ви вже наклеїли їх один раз на всі 10 нігтів, то у вас залишиться лише декілька штук, які вам не підійдуть і вам потрібно буде їх викидати. Тобто це вже трошки не економічно. Або ще один варіант – обрізати під власний ніготь. Але відразу забіжу наперед, це робити досить таки складно. В наборі до наклейок ви, звичайно, отримаєте пилочку одноразово, а також апельсинову паличку. Для того, щоб ці наклейки лягли нормально, я, звичайно, починаю із стандартної підготовки нігтя, тобто манікюр і, відповідно, обрізання кутикули. Тому дивіться. Починаю я, звичайно, із зачистки птеригія механічним способом, тобто за допомогою пушера. Він у мене досить таки активно наростає, тому я докладаю максимальних зусиль зараз, щоб потім фреза у мене працювала за декілька секунд на одному нігтику. Наступним кроком, звичайно, обробка фрезою, тобто спочатку в мене це правий синус, а потім лівий.
Цього разу відео не прискорювала і не прибирала звук на деяких моментах. Як ви скажете, вам краще подобається бачити мою реальну швидкість? Чи все-таки це трошки скучно і потрібно відео трошки пришвидшувати? Пишіть в коментарях обов'язково. Переходжу до обезжирювання нігтиків. За кадром ще був, звичайно, праймер. Далі ґрунтую всі нігтики базою. І тепер починається суто експериментальна частина. На лівій руці я додатково ще під наклейку укріплюю нігтик гелем. А вже потім, знявши липкість із гелю, починаю підбирати наклейку. Скажу відразу, що з першого разу мене не вийшло її наклеїти, тому перші дві, які підходили б мені ідеально по нігтику, я одну із них зіпсувала. Оцю, що здираю відразу зараз. Тому що я її приклеїла трошки криво, вона мені на одну сторону перекрила дуже сильно, а на іншу не допокривала, відповідно, нігтик. Тому мені її довелося віддирати, але вже потім назад вона другий раз клеїти не захотілося. Треба притискати максимально чітко, максимально точно, придавлювати так, щоб у вас не було повітряних пузириків під цією наклейкою. Для цього якраз в наборі і є оця ось апельсинова паличка, щоб ви могли собі, от ви можете зараз побачити, як воно надійшло у мене до кутика. Щоб цією апельсиновою паличкою ви могли собі допомогти приклеїти наклейку в зоні біля кутикули і, відповідно, біля валиків і так далі. Скажу відверто, під камеру це робити було максимально складно, тому я трошки відволіклася, і коли вже другу наклейку, можна сказати, я приклеїла чітко і правильно, то тоді вже повернулася до вас.
Отже, переконуємося, що наша наклейка зараз гнучка, і момент істини, ми її кладемо в лампу. Як і говорилось в інструкції, я просушила цю наклейку рівно хвилину, і тут мене чекало фіаско. У відео нам показують, що лак твердий, точніше, ця наклейка тверда, але на ділі вийшло трошки інакше. Вона була м'якою. Розкажу, що сталося. Засох лише верхній шар, тобто топ наклейки, а все інше клейке, воно залишилося без змін. Ну, звичайно, я не дуже розстроїлася, спиляла зайве, підпиляла нігтик по формі, щоб нічого ніде не стирчало, і думаю, нехай так, перевіримо, чи носиться. За інструкцією, взагалі, на нігтик нам не потрібно нічого більше наносити, тобто ні базу, ні гель, нічого. Тобто наклейка – це є самостійне покриття. Тому на правій руці, на великому нігті, я нічого не робила, окрім того, що підпиляла його, ну, тобто зняла старе покриття і, відповідно, зробила опил по поверхні. Обезжирила і так само приклеїла цю наклейку. І тепер будемо чекати результату. А яка ж проноситься все-таки довше? Та, що наклеєна на гель, чи та, що наклеєна на голий нігтик? Значить, тут я вам показувала, як тріскається верхній шар, тобто коли кусачками надкусуєш, то тоді верхній шар тріскається. І ось тут можете побачити те, як я намагаюся наклеїти рівно наклейку на правий великий пальчик. Відразу хочу сказати те, що дуже помітно різницю між тим, чи клеїли ви на рівний гель, чи клеїли ви на шероховатий просто голий нігтик. Особливо, якщо негарно і нерівно запиляти поверхню нігтика, то видно його нерівності через цю наклейку. А якщо, відповідно, це гель або вирівняно базою навіть тією ж звичайною, то тоді наклейка виглядає досить рівно і гарно, ніби звичайний гель. Якщо б не оцей бортик біля кутикули, було б взагалі непомітно, що у вас на нігті наклейка, а можливо, це просто звичайний лак, гель-лак наклеєний. Звичайно, на правий нігтик Наклейка була велика, і тому я її підрізала досить довго. Тут знову я проводжу експерименти з кусочком, який я відрізала перед тим, як сушити. Просушила його, він знову не затвердів. Насправді мене це трошки засмутило, тому що все-таки очікувалося побачити те, що ми бачили в відео. Дехто навіть продовжував нігтьову пластину цими наліпками, але насправді вони цю функцію не виконують. Або це трошки не ті наліпки, хоча написано LED і вони висихають в лампі, або просто така якість. З моменту запису цього відео пройшло вже 3 дні, поки що наклейки мої на місці, буду вам далі доповідати, як вони все-таки відносилися і скільки. Дякую за те, що додивилися до цього моменту, ви в мене найкращі, всім бажаю успіхів, па-па!